Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал ПоглядВільних. Зима ще навіть не почалася, а от уряд уже готує чергову гучну програму. Її називають «Тепла зима» або, як офіційно пишуть у постановах, програма зимової підтримки громадян. І знову красиві обіцянки, яскраві гасла і сума, що має звучати приємно – шість тисяч п'ятсот гривень. Та давайте чесно, скільки з нас справді отримає ці гроші? І чи не стане це ще одним кроком до повного контролю над нашими гаманцями через діякарту? За словами урядовців, постанова про виплату вже підготовлена та винесена на обговорення. Йдеться про одноразову допомогу українцям напередодні опалювального сезону двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість років. Звучить ніби турбота, але в реальності ми розуміємо, що за цим стоїть не лише бажання підтримати людей, а й політичний розрахунок. Бо коли держава роздає гроші через власні цифрові канали, вона отримує не просто вдячність, а й повний контроль за тим, хто отримав, коли і на що витратив. І все ж, кому дадуть ці кошти? Список вражаючий: діти внутрішньо переміщених осіб – понад двісті п'ятдесят тисяч осіб, люди з інвалідністю першої групи з числа переселенців – приблизно тринадцять тисяч, одинокі пенсіонери, які мають надбавку на догляд – вісімнадцять тисяч, діти, над якими встановлено опіку чи піклування – сорок одна тисяча, діти-сироти та діти з інвалідністю у прийомних сім'ях – ще тисяча осіб. І найбільша категорія – діти з малозабезпечених родин – понад триста тридцять п'ять тисяч. Як бачимо, мова йде про найвразливіші верстви – тих, хто і так ледь тримається. І тут варто визнати, програма справді потрібна. Але, як показує досвід, частина людей із цих груп навіть не дізнається, що може на неї претендувати, а хтось не встигає оформити, бо подача документів триває кілька днів. Саме тому я постійно наголошую: слідкуйте за всіма оголошеннями, перевіряйте інформацію, подавайте заявки одразу. До речі, прямо зараз, поки ви дивитеся це відео, натисніть кнопку «Підписатись». Це не просто слова. Підписка на «Погляд вільних» – це можливість першими дізнаватись, коли відкриють реєстрацію, хто може отримати допомогу і які документи потрібні. Бо потім, коли все закінчиться, телефонують і кажуть: «Ой, не встигли, бо ніхто не попередив». А ми ж саме для цього і працюємо, щоб попереджати вчасно.
Тепер головне питання: як саме ці гроші виплачуватимуть? Усі кошти підуть через діякарту. Це вже навіть не новина, це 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 тенденція. Уряд системно переводить усі види допомог, субсидій і компенсацій у цифровий формат. Пам'ятаєте, як починалося все з ковідної тисячі? Потім були допомоги переселенцям, базові виплати для людей з інвалідністю, а тепер тепла зима. І отут треба бути пильними, бо діякарта поступово перетворюється на єдиний гаманець, через який проходитимуть усі державні гроші. З одного боку, це зручно, але з іншого, будь-яку виплату можуть обмежити, зупинити або навіть відмінити, якщо десь неправильно використали кошти. Можна витратити тільки на комунальні послуги, транспорт, інтернет, книги чи залізничні квитки. І якщо зараз це здається дрібницею, то завтра нам можуть сказати: тепер ці гроші можна витрачати лише в державних магазинах або лише на визначені товари. І тоді питання свободи вибору буде вирішено без вашої участі. А тепер кілька важливих нюансів. Виплата проводитиметься за рахунок коштів Міністерства соціальної політики. Подати заяву можна буде або через додаток «Дія», або в центрах соціального захисту. Гроші зараховуватимуться на Дію карту, а витратити їх потрібно протягом ста вісімдесяти днів. Якщо не встигнете, гроші просто анулюють. І таке вже було, тому не зволікайте. Наразі проект постанови перебуває на етапі громадського обговорення. І саме зараз формується остаточний список категорій, які отримають право на допомогу. І тут кожен може вплинути, написати свій коментар на сайті профспілок, запропонувати розширити перелік, додати нові групи населення. Ми вже неодноразово бачили, як подібні громадські ініціативи давали результат. Наприклад, після критики пенсійної реформи влада змушена була змінити підхід до розрахунку мінімальної пенсії. Тому не мовчіть, пишіть у коментарях під цим відео, кого ще потрібно включити до програми. Можливо, багатодітних сімей там не буде. Можливо, не врахують людей, які втратили житло, або тих, хто отримує мінімальну зарплату. Якщо не вказати зараз, потім буде пізно, бо після ухвалення постанови її ніхто не переглядатиме. І ще одне.
Окрім цієї програми, не забувайте про базову соціальну допомогу для малозабезпечених сімей, людей з інвалідністю, а також пенсіонерів без необхідного стажу. Вона стартує від трьох тисяч дев'ятсот п'ятдесяти і доходить до чотирьох тисяч п'ятисот гривень. І що цікаво, ці суми вже перевищують прожитковий мінімум. До речі, уряд планує відмовитись від прожиткового мінімуму і запровадити нову базову величину доходу. На папері виглядає як реформа, а на ділі може виявитись просто зміною назви. І ще важливий момент – субсидії. Через те, що опалювальний сезон зсунули, у багатьох регіонах їх ще не почали нараховувати. Тому перевіряйте, чи внесені ви до списків отримувачів, чи актуальні ваші документи. Бо потім, коли температура впаде, а система ще не запрацює, люди залишаться без компенсацій. От саме для цього і існує наш канал, щоб пояснювати простою мовою складні речі, щоб кожен українець розумів, що йому належить і як це отримати. Бо якщо ми не знаємо свої права, держава цим користується. Тож не забувайте підписуватись на канал ПоглядВільних, ставте вподобайки і діліться цим відео з близькими. Бо хтось із ваших знайомих може просто не знати, що йому належать додаткові гроші. Ми пояснюємо там, де інші мовчать. Ми говоримо чесно про те, що інші приховують. І головне, ми завжди залишаємося вільними. На сьогодні все. Бережіть себе, своїх рідних і пам'ятайте, знання – це сила, а правда – це те, що нас тримає. Ви дивилися «Погляд вільних». До зустрічі в нових випусках.